І так, ми підпалили цей камін, пройшов часок. Що в нас показує по температурі? У нас в кімнаті було зараз сорок вісім, у нас було сімнадцять градусів. Е, Вентилятор заганяє повітря під топку, яке далі розподіляється по нашим, в кожну кімнату по нашим трубам. У нас зараз є в цю кімнату, показує вісімдесят вісім градусів. Е, В коридорі у нас показує сімдесят один градус. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас в кожній кімнаті плюс ванна. Перша ванна, та, що йде на коридорі. шістдесят сім градусів. Це там у нас стоїть камін. Це значить ближні у нас точки спальні. сорок чотири градуси. Наступна спальня сімдесят п'ять градусів. Ну, немає ще анемостатів, щоб зробити розподіл тепла. шістдесят дев'ять. І ще одна ванна. шістдесят п'ять градусів. Було сімнадцять градусів. Зараз двадцять чотири і дев'ять.